Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео розповідаю про нові можливості додатку Резерв Плюс. Всім відомий вже цей додаток. Окремо про нього зняв відео, скоро вийде на каналі, отут залишу посилання на нього, воно з'явиться там в подальшому. Коли він був прийнятий, яким чином там запроваджений, ким запроваджений, там, ну, дуже багато питань відповіло в нас Міноборони щодо цього додатку. Я зняв окремо розширене відео, тому подивіться, хто хоче глибше розуміти, що це за додаток таке Резерв Плюс. А в цьому відео я розповім, що на сьогоднішній день з'явилось нового. От сьогодні, це двадцять друге нуль четверте дві тисячі двадцять п'ятого року, Міноборони повідомила про розширення можливостей цього додатку. І що це за розширення можливостей, що там з'являється нового, зараз в цьому відео розповім. Тому залишайтесь, послухайте, підпишіться на канал, хто не підписаний. Якщо будете вважати це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал, особисто буду вдячний. Є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять тезисно, по суті, всі ці новини. Е, можете перейти на ку ар-код, якщо дивитесь по телевізору це відео, або за посиланням внизу під відео одразу там є посилання на Telegram-канал. Переходите, потрапляєте на мій канал, там дуже багато інформації, корисної інформації, можете знайти її там по пошуку Т Ц К, В Л К, мобілізація, там різні питання. Все, що змінюється в законодавстві, там одразу публікую, стежу за цим, тому щоб не пропускати такі важливі новини, підписуйтесь і будете в курсі. І так, щодо цієї новини, от на сайті Міноборони, посилання також залишаю в описі під цим відео, з'явилась така новина. В Резерв Плюс тепер можна дізнатись про зміну даних в реєстрі Оберіг та отримати розширену інформацію з нього. Ну, як і раніше, напевно, вам вже було відомо, що щоб подивитись, що там щодо вас в цьому оберігу, в цьому єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, можна було встановити цей додаток Резерв Плюс і побачити частково ту інформацію, яка міститься в реєстрі, тому що в реєстрі її набагато більше. А з Резерву Плюс можна побачити, чи на обліку ви, чи не на обліку, який у вас там статус, військовозобов'язаний, не військовозобов'язаний, призовник, яку дату В Л К, чи є взагалі там В Л К ви проходили, ваші дані по ВОСу, там військово-облікової спеціальності, ну там досить немало інформації і важливої інформації, до речі. І от питання в тому, що Резерв Плюс розширюють, і за допомогою таких от розширених функцій ми дізнаємось трошки більше і більше. Хто не хоче собі встановлювати цей Резерв Плюс, але хоче подивитись, що там в реєстрі Оберіг, то можна е, ще скористатися такою функцією, як сформувати його через Дію. Окремо записував відео, залишу тут посилання, подивіться, кому цікаво, можете спробувати сформувати собі цей електронний військово-обліковий документ, там покрокова інструкція. І так, Зазначено в нас на сайті Міноборони, Резерв Плюс сповіщатиме про зміни у реєстрі Оберіг. Дуже цікава інформація. І от читаю, що в нас Міноборони повідомляє. У оновленні застосунку Резерв Плюс з'явилися нові сервіси, а саме можливість дізнатися про зміну даних в реєстрі Оберіг та отримати розширену інформацію з нього. Також додалися категорії у запитаннях та виправленнях даних. Користувач може згенерувати у форматі P D F розширену інформацію про себе з Оберега, щоб бути в курсі, які дані про нього є в реєстрі. Це можна зробити, натиснувши на три крапки електронного військового документа і вибравши відповідний розділ. Також додані пуш-сповіщення про зміну офіційної інформації в Оберезі. На першому етапі це сповіщення про подання та зняття з розшуку. От така от інформація дуже важлива. Тобто тепер, якщо вас подали в розшук або зняли з розшуку, ви будете отримувати про це сповіщення. Зверну увагу, що на сьогоднішній день воно не відображалось в Резерв Плюс, просто була червона стрічка, якою було зазначено, що у вас є порушення правил військового обліку. Але це не означало, що ви могли попасти в цей розшук. Да? І тепер от Міноборони каже, що буде таке сповіщення окремо про те, що вас внесли в розшук або зняли з розшуку. Дуже важлива інформація, до речі. Крім цього, з'явилося шість нових категорій, які допоможуть виправити неточності в даних. Перше, статус потребує уточнення, коли про людину є інформація в реєстрі Оберіг, але без прив'язки до Т Ц К, і це потрібно виправити. До речі, дуже важливий функціонал, тому що ми звертаємося саме з заявами до Т Ц К та С П, ну хто з клієнтів хоче вирішити це дистанційно. І таким чином вирішуємо це питання. Якщо це можна буде вирішити через Резерв Плюс, це дуже буде цікаво і корисно, думаю, тому пробуйте, да, у кого є така проблема. І, звісно, відпишіться, буду вдячний в коментарях щодо нових ресурсів. Помилка в персональних даних, наприклад, неправильно написане ім'я, прізвище чи дата народження. До речі, також дуже багато звернень з цього питання було, і ми зверталися саме з заявами щодо внесення достовірних даних до реєстру, і Т Ц К виправляв. Якщо це можна буде зробити через Резерв Плюс, це буде також спрощувати цю ситуацію для користувачів цього додатку. Статус порушення правил військового обліку. Якщо людина вже виправила порушення, проте статус досі відображається. Дуже важлива інформація, тому що з таким статусом ви розумієте, що вас може затримати і поліція, і прикордонники на прикордонній е, смузі, да, при перетині державного кордону. І якщо це порушення не буде зникати, але якщо його можна буде виправити таким чином, шляхом подання е, цього запиту через Резерв Плюс, і воно буде зникати, то це буде також дуже важливо і вирішить багато питань, да, для зацікавлених осіб. Статус на обліку, коли людина має бути знята або виключена, наприклад, якщо досягла граничного віку для служби або вступила до лав Збройних сил та більше не є військовозобов'язаною. До речі, подивимось, як буде виправлятися цей статус. Мені цікаво, тому що це такий, знаєте, один з основних напрямків, по якому працюємо з Т Ц К та С П, тому що ці статуси не завжди співпадають. Ну, я кажу про виключених з військового обліку. Помилка у даних бронювання. Якщо бронювання є, але дані про це не відображаються або вони внесені із помилкою. Дуже важлива інформація. Актуалізація даних про роботу дозволяє оновити інформацію про місце роботи через реєстр Пенсійного фонду України. Ну, скоріш за все, буде підтягуватися з реєстру і додаватись до резерву плюс. І от зазначає в нас Катерина Чорногоренко наприкінці. Нові сервіси розширюють кількість ситуацій, які можна виправити за допомогою застосунку. Продовжуємо робити Резерв Плюс зручною як системою для військовозобов'язаних, завдяки якій можна усунути свої труднощі без візиту до Т Ц К і очікування в чергах, зазначила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Чорногоренко. До речі, і от о, на Facebook сторінці у Катерини Чорногоренко, до речі, є така інформація. Нова версія Резерв Плюс один шість нуль вже доступна користувачам. Резерв Плюс надсилатиме пуш-сповіщення, якщо вас подали в розшук чи зняли з нього, щоб ви не дізнавались про свій статус несподівано на блокпості чи на кордоні. Це про повагу до людей, прозорість дій державі і ще пару фічей важливих. Ну, більше вона нічого не пише, але в подальшому, ну, я ж кажу, там на Міноборони вже було розміщено на офіційному сайті. Тому, якщо е, хтось спробує всі ці нові е, функції цього Резерву Плюс, я дуже прошу, відпишіться в коментарях, дуже важливо почути цю інформацію, і, ну, і щоб побачили мої підписники, моє коло підписників, це дуже важливо буде також для них. Буду, звісно, особливо вдячний кожному за всі ці от, зворотній зв'язок, за всі ці фідбеки по використанню цього додатку, саме з новими функціями. По цій темі все. Якщо залишились питання, звісно, залишайте в коментарях. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.